Е, моє улюблене — це тестувати, щоб пересвідчитись, що з дизайном все ок. Коли ми йдемо в тестування і такі: ну, нам головне, щоб він пройшов випробування користувачами, і ми змогли його зашипити. Це неправильний mindset через те, що часто ми можемо потрапити в confirmation bias, де ми і питання будемо ставити так, щоб довести, що він окей, і не будемо дивитися на дійсно якісні знання, не з точки зору якості, а з точки зору типу цих знань, на якісні знання про мотивацію користувачів, про їхні болі, про такі речі. Тому я б ставився до юзабіліті тестування все ще як до методу, який дозволить нам не зрозуміти, чи дизайн хороший, а зрозуміти, що в нашому дизайні працює, що в ньому не працює, або що в нашому продукті е, виконує там задачу користувачів, що робить їхній досвід там поганим. От. І не очікувати від юзабіліті тестування того, що воно скаже, що дизайн супер, все, давайте в продакшн, швидко полетіли.